Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, які однорічні квіти ми невдовзі будемо сіяти для подальшого їх вирощування на нашій дачі. У нас взагалі на дачі багато росте багаторічних рослин, але і однорічники ми вирощуємо кожен рік. Кожен рік замовляємо насіння самих різних однорічних квітів, вирощуємо розсаду, потім висаджуємо. І в чому я вважаю основна перевага саме однорічних рослин? В тому, що вони квітують, починаючи з травня і деякі з них до листопада безперервно. Тобто вони постійно прикрашають наші клумби і постійно приємно на цю картину дивитись. Переважно більше все ж таки багаторічники, вони квітують обмежений період часу протягом вегетаційного періоду теплого. А однорічники квітують постійно. І до того ж ми можемо кожен рік змінювати однорічні квіти. В цьому році таку композицію створити, вона нам буде подобатись. На наступний рік у нас буде інший настрій, інше бачення, як повинна виглядати наша клумба. І ми можемо зовсім все змінити до невпізнаваності. Тому я вважаю, що хоча б якусь кількість однорічних квітів варто вирощувати, хоча б спробувати. Чому я за це розповідаю? Тому що бувають такі запитання, навіщо ви вирощуєте однорічники? Тому що багаторічники це простіше. Так, можливо, це простіше, але я розповів, чому саме ми не відмовляємось від однорічних рослин. Дивіться, я розклав насіння, я його вже замовив, ми його вже отримали. Потім розповім, де ми замовляли, і взагалі, я думаю, це не секрет, якщо ви дивитесь мій канал вже давно з нами. Так ось, коротенько я буду називати основні види однорічних рослин. Коротенько буде з'являтися тут фото цієї квітки, як вона буде виглядати. Для загального розуміння і щоб не затримувати багато вашого часу, я не буду розповідати багато за кожну рослину. Друзі, кому цікаво, звісно, посилання на будь-яку із цих квітів я залишу в описі під цим відео, можете зайти і почитати там більш докладно. Але давайте все ж таки приступимо, щоб не гаяти марно ваш час. Я просто називаю, як ми домовились, і з'являється фото, ви можете коротенько подивитись. Перша квітка однорічна – мальва. Друзі, мальви бувають звичайні, вони дуже прості, вони, можливо, комусь не подобаються, але мальви, які ми хочемо вирощувати, це невеликі рослинки і вони дуже красиві. Ось так виглядають, я думаю, ви погодитесь, що вони дійсно красиво виглядають. Наступна квітка рудбекія, Тото Мікс. Ми рідко її вирощуємо, але раніше вже кілька разів вирощували. Газанія Біг Кіс Мікс. Дуже багато різних видів газанії є, але ми Любимо вирощувати біг. Біг — це велика. Велика, вона красиво, звісно, буде виглядати. Віола Колосус. Ось така красуня. Також дуже багато різновидів, сортів і видів віоли. Можете подивитися також по посиланню, там, можливо, щось інший вид цих квітів оберете для себе. Тому що ми обрали такі, а є там ще по 2-3 види інших, які, можливо, саме для ваших квітників, для вашого бачення, як будуть виглядати ваші квітники, ви щось побачите інше. Еустома мікс. Мікс, ну, я думаю, ви знаєте, це різні по кольорах, щоб, якщо вирощуємо невеличку кількість, то, звісно ж, невигідно покупати 10 червоних, 10 там білих, 10 синіх і таке інше. Мікс беремо, наприклад, 10 насінин, і ми тут будемо мати, скоріш за все, і такий колір, і такий, і такий. Тому часто при невеликих кількостях вирощування на квітнику тої чи іншої квітки ми саме замовляємо тому мікси. Наступна петунія Berry Mix. Це така сіточка, вона чудово виглядає на клумбах. Петунія Berry Mix. Петунія Каліфо. Це нова петунія, ось так вона виглядає. Ну, спробуємо, як вона буде виглядати. Наступна лобелія синя з вічком. Лобелі дуже багато різних видів. Як ґрунтопокривна рослинка, квітка, вона нам дуже подобається. Лобелія, вона не схожа ні на яку іншу квітку, тому, друзі, якщо хочете якось виділити якусь діляночку невисокою кущовою квіткою, такою повзучою трішки, це лобелія, алісум і подібні квіти, це вам в поміч, як то кажуть. Ротики мікс дуже подобається. Це карликові, такі низькорослі ротики, але є ще високорослі, акцент такий, якщо хочете зробити, або рослина, щоб квітка другого плану у вас була, тоді беріть високі. Бальзамін баланс. Ось ця квітка, ми його вирощуємо, цей бальзамін кожного року. І в вазони можна висаджувати, і можна висаджувати на клумби. Однаково чудово виглядає. Квітує дуже тривалий період часу, тому бальзамін ми завжди вирощуємо. Кальцеолярія. Дуже давно ми вирощували кальцеолярію. Вона дуже красива. Обов'язково покажу вам, як вона буде виглядати у нас на дачі на початку сезону. Пеларгонія мікс, пеларгонія червона. Пеларгонія дуже подобається також, можна її вирощувати як багаторічну культуру, але все ж таки її простіше, ніж зберігати взимку, якщо немає умов, це доволі таки важко зберегти пеларгонію.
Тому легше посіяти насіння, схожість майже 100% завжди. І вона гарно розвивається, гарно росте, тому виростити пеларгонію потрібного кольору, потрібного розміру не важко. Спробуйте, якщо не пробували. Бегонії дуже багато ми різних вирощуємо. Ось бегонія бульбова вирощуємо через насіння. Бегонія бадабум, це карликова вічно квітуча бегонія. Вона квітує, вона взагалі не така, що не потребує багато нашої уваги. І може навіть вічно квітуча бегонія. Ось зараз у нас амариліс такий чудовий, який заквітував у нас через місяць після висаджування цієї чудової цибулини. А так само на місці цього амарилісу чудового могла стояти горщик з бегонією вічно квітучою, тому що її після сезону можна викопати з квітника, посадити в такий горщик і поставити на стіл або на підвіконня в кімнаті, і вона у вас також взимку буде вічно квітучою рослиною. Бегонія бадабум, і там ще є деякі види, також можете почитати. Бегонії саме вічно квітучі. І бегонія Біг Делюкс. Біг – це велика. Вона по-своєму гарна, вона рослина другого плану. На передньому можна якусь іншу квітку, в тому числі бегонію карликову, цю вічно квітучу. Наступна квітка примула махрова. Дуже красива, ну, важкувата, чесно хочу сказати. Вирощувати з насіння важкувато. Чому? Тому що не завжди гарна схожість, але це так, знаєте, є такі види квітів, які дуже, ну не дуже, дуже, не дуже сходять, схожість у них. Петхоа. Це зараз унікальна рослина, раджу вам спробувати, друзі. Ось так вона виглядає. Це змішання петунії ампільної і калібраху. Це щось таке середнє. Раніше петхоа можна було вирощувати суто живцями, чи живцювати самостійно, чи замовляти живці. Але зараз з'явилась така унікальна можливість вирощувати петхоа через насіння. Тобто можете замовити, ось ми замовили 5 насінинок у Тетяни Вікторівни, і будемо вирощувати через саме насіння, сіяти. Як це будемо робити, звісно, буду розповідати, тому якщо ще не підписаний на мій канал, запрошую підписатися, щоб не пропустити відео. Взагалі будемо невдовзі розпочинати вже сезон посіву. Багато буду розповідати, і коли, що, як будемо сіяти, починати з ранньопосівних квітів, потім переходити пізніше, пізніше, поступово, щоб не переросла розсада і щоб було все добре у нас. І давайте перейдемо до ампільних рослин. Без ампільних рослин, на жаль, ніяка ділянка, на мій погляд, не буде виглядати достатньо наповненою. Що ампільні рослини треба вирощувати все ж таки Хоча б в невеликих кількостях. Вони додають ось цього перспективи, ось цього погляду, глибини ось цієї. Діхондра обов'язково завжди намагаємось вирощувати, виростити не важко, насіння доступне, дуже доступне. Ось 5 насінин, це срібний водоспад, тобто є зелений, смарагдовий, якщо не помиляюся, водоспад. Вона не така довга виростає, а ось срібний водоспад більше метру і виростає дуже легко у вазонах, можете там, там, там повісити, і вона буде вас радувати до пізньої осені, а потім навіть можете забрати її в потрібні умови зберігання, і вже вона буде у вас на наступний рік готова рослина доросла. Але це якщо є умови для зимового зберігання, якщо немає, краще навесні чи взимку замовити 5 насінинок, посіяти їх і знов виростити свіженьку, молоденьку рослинку. Потім будемо також вирощувати петунія ампельна Garden Beauty. Ось за цю я хочу трішки пару слів буквально сказати. Подивіться, як вона виглядає. Це також унікальна новинка. Є така петунія, можливо, ви чули за таку Bubblegum. Вона чудова рослина, ґрунтопокрівна вона може бути, або у вазони можемо її саджати. Вона класна Bubblegum, але її можна також, як і раніше петхуа, тільки живцями розмножувати. Зараз аналог Bubblegum з'явився, і у нас є можливість не замовляти зараз живці, а купити 5 насінинок, самостійно посіяти, отримати сходи, і ось нам готова без додаткового замовлення в інтернеті живців. Ще раз назову Garden Beauty. Новинка, на яку я раджу звернути увагу, спробувати виростити. Наступна Пендоліна Роз. Це італійська рослина, вона типу петунії ампельної, але не буде в неї таких довгих-довгих пагонів. Вона дуже охайно виглядає в вазонах. Ми її вирощуємо для таких вазонів, які стоять на землі. Вона не розростається, не повзе по ґрунту, по поверхні, але як ось це, вона дуже красиво виглядає. Пендаліна вирощується дуже легко і дуже вона охайна. Чимось вона схожа навіть на калібраху. І одні з найкращих ампельних петуній Easy Wave, Easy Silver. Також насіння ампельної петунії, яка дає довгі пагони, яка гарно росте і яка нам подобається, яку легко виростити. Ось, друзі, що хотів розповісти за насіння однорічних квітів, які ми будемо вирощувати в цьому році на нашій дачі. Ще раз хочу нагадати, що невдовзі розпочнеться новий сезон, будемо розпочинати сіяти, розмовляти, звісно, за ґрунт, за те, як сіяти, коли сіяти і все таке інше. На цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно для вас було корисно і я, як і обіцяв, асортимент однорічних квітів на майбутнє вирощування на нашій дачі, я вам озвучив коротенько-коротенько для загального такого, ну, для загальної інформації. Можливо, щось з цього ви візьмете також для себе і будемо разом однакові рослини вирощувати на своїх ділянках, радувати себе, своїх рідних і близьких. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!